Всім доброго раночку. У нас сьогодні розпаковочка.
Да.
Поздоровайся з підписниками. <laughs> Невеличка посилочка, розпаковочка, тільки що Полічка забрала, прийшла. Із Тему прийшла посилочка, зараз будемо розпаковувати.
Вона з мене кур'єра наче зробила.
Да, взяла з Полі кур'єра, така що так, одразу показую ось набір квіточки різних кольорів прийшли мені для рукоділля.
Квіти.
Це дуже зручно, коли різні кольори, а не один. Там було так, що 144, кажеться, здається, квіточки, але там вони в одному були кольорі, а ще я знайшла в інших. Ага, тут, значить, кожного кольора по...
Дві штучки.
Ні, не всіх, Боречка.
Сидеть, я сказала сидеть.
Так, зараз побачимо.
Боря, дивись камеру. В камеру дивись.
А
Ні, не до мене, дивись камеру.
він цілуватися лізе до Полі. Так, значить, виходить отаке. Вони як світло-коричневий, какао, колір какао.
Все, сиди. Сиди.
Дві штуки.
Коля какашек.
Поля, ну що ти мелеш оце?
<laughs>
Так, салатовий теж.
Все, лежи.
Салатові дві штуки.
Що ти дивишся, як сирота на мене?
Пом'яті, звісно, трохи.
Я знаю, що ти хочеш.
Червоні дві штуки. Білі дві штуки.
А тут по одній штучці.
Блакитна одна, м'ятна і рожева. Отака і отака по одній. Так, ну, квіточки прийшли пом'яти трішки. Так, це прийшли яєчки великодні з пінопласту, теж для рукоділля. Так, це прийшли нам набір спонжиків мені й Полі.
Тут и спонжики, и пуховки, типа, для пудры и просто.
Да, і пуховки, каже Поля. Я ж не розбираюсь.
У меня только есть пуховки. У меня нету спонжиков, у меня только спонжики.
Я ж таким ніколи не користувалася. Поля каже, мама, ти що, надо, каже, щоб таке було.
Он пісі маленький, великий.
Значить, набір
Это, короче, пуховки.
три такі, це такі ось три отакі, потім три отакі спонжика, три маленькі і три отакі.
Это для пудры. Угу. Три маленькі. Маленькі пуховки.
Так, о, це, ну, прикольно таке. Зараз ми з Полею поділимо це все між нами, дівчатками.
Конечно. Угу.
Так, це прийшла мені пудра. Пудра, я на Фейсбуці побачила, десь реклама вилізла. Пудри.
Лучше бы вона в Єві купила нормальну пудру.
Чого? Так а що попробую, що? Борюська, дивіться, який зайчик.
Чого вона мою не може взяти?
М?
Чого ти мою не можеш взяти?
У мене є пудра.
Пудру.
Це пудра, оця пудра, це там написано було, десь реклама якась на Фейсбуці, це ефект типа фотошопу. Мені ж треба було ж, думаю, боже, їй треба ж попробувати. Як спробую, то
Вона жертва маркетингу.
То, я поля.
Нічого не світить, вона жертва маркетингу.
<laughs> Так, отака подушечка гарненька, пуховка, ще як вона називається.
Боже.
І пудра. Щас.
Що вона така розова?
Да, розова, написано мат праймер.
Это матуючий праймер.
О, отаке, коротше.
Мне кажется, это трошки не пудра.
Це не пудра, це праймер, це типа я це перед тоналкою, да.
Это праймер, мама! Это перед тоналкой наносить надо.
О, коротше, прикол такий. Спробую. Мені інтересно буде, яке воно. Так. Далі, що тут там у нас?
Но мне не надо, у меня пудра там шматировать нет.
Так, на оце у мусорку будеш викидувати. Так. А це я замовила рунер на Великодній.
Боже, мене ще і борщика зробили.
Великодній рунер. Рунер – це доріжка на стіл. Я замовила великодню, щоб, ну, у мене зараз лавандова лежить, потім ще там інші є. Я ще хочу собі мухоморну, а це я на Великодень замовила. Значить, ось такі, це ось це наполовину, ну, тобто вона сама довга сама по собі.
Зайчик.
Зараз я покажу. По краях отакі кролики, дуже гарні. Малюнок гарний, так? От, і з другої сторони такі самі кролики, а посередині Happy Easter, щасливого, щасливого Великодня. От, малюнок гарний. Ну, а
Мне кажется, она чуть-чуть на пол стала, тебе это не кажется? Что, я думала, что это полностью скатертный стол.
що-що? Ну, це, ну, рунер, дорожка, так як лавандова лежить у нас.
А,
На скатерті зверху кладеться. Ну, якість
минус вайб. Тут вот.
таке, звісно. Що? А, ще й он і з браком трохи. Ну, якість, звісно, чесно.
А ты что хотела в Тему?
Ну, що каже, хотіла в Тему. Ну, да, ну це ж таке. Ну, все одно, ну, гарно, ну. Ну, в мене просто, дивіться, в мене просто це є.
Надо главну посилку запаковувати.
А у мене просто на цьому зверху ще лежить оце жидке скло, клейонка оця, то, в принципі, нормально.
Сидеть, ну Боря сиде. Що тут ходиш?
От, щас, далі, щас покажу.
Опа, Боря!
Борюсечка, Бориска щось такий розстроєний.
Ну, що ти до тебе тягнешся?
Так, давай, все, мамо. Моя ягодка. Мой...
Все, Боря, іди, іди. Ми далі будемо розпаковку робити.
Все, все. Зайчик, все, давай, поцьомався, все досить.
Все, все, все.
Так, це пуговички теж для рукоділля. Так, о.
Це мамі там щось.
Це помада моя, да? Да, зараз покажу. Це, коротше, я отакі вже замовляла дві. У мене одна така, ні, не червона.
Да я гадаю, тут червона.
У мене дві є такі, вони дуже класні.
Вони якісь фіолетові.
Вони, коротше, вони так, як ці, як оце подожди, як кайлі засихає і не береться взагалі.
Матова помада. Як суперстей, вот.
Як Поля каже, як суперстей.
Помагаю молодому здоров'ю.
Коротше, отака во. Мені подобається вже, ну я вже такі замовляла, в мене дві є, і ще ось одну замовила. Дуже, дуже класні, мені подобається. Так, далі. Поля це ниряє, так. А це, коротше,
Це мені.
а це ці тіпси, коротше, тіпси для нарощення.
Чіпси.
Ну, я нарощую сама собі, а Поля каже, мама, я хочу, але ж, ну, Полі довгі куди. Я й свої відрізаю навіть, тому що занадто довгі. От. До Полі вже ж замовила ці маленькі. Тут, до речі, їх дуже багато, 5 пластинок. А ну дай мені свій нігтик, дай великий пальчик. Просто його треба.
А, нормально, мені нравится.
Ось, тут треба просто по розміру, по розміру треба буде оце, да, все нормально.
Да. Я якраз таки і хотіла так. Ні, це вже маленький.
Тут треба по розміру підбирати.
Да, мені нравится.
Так, і замовила ще, ні, це клей для тіпс.
Якийсь лак. А,
Я свої клею на, ні, на базу клею.
на гель.
А це я замовила вже клей, побачу, як він працює. Отакий клей.
Ну, мені теж треба перевірити.
Ну, провіримо, тільки не сьогодні. Побачимо. Коротше, оце така у нас розпаковочка сьогодні. І ще буде десь ще йде посилка. Ну, там теж буде маленька. Ось така у нас була розпаковочка. Всім дякуємо за перегляд. Лишайтеся з нами, підписуйтесь, хто не підписаний. Всього найкращого, гарного дня.
Пока.